Мабуть, уже всі готували галети. Тепер прийшла і моя черга. Я зупинилася на сирній галеті із яблуками. Вийшло неймовірно смачно. Ніжне тісто і найсоковитіша начинка. Давайте готувати, рецепт залишу в описі під відео. В мисці потрібно змішати сухі інгредієнти, а саме просіяне борошно, цукор, щіпку солі і розпушувач. Перемішую ложкою і тепер додаю охолоджене вершкове масло. Його можна натерти на терці, а можна нарізати на шматочки так, як я. Перетираю його руками в крихту. Якщо в борошні залишаться невеличкі шматочки масла, нічого страшного, потім при випіканні воно розійдеться. Тепер роблю виямку і збиваю одне яєчко. Майже все виливаю його в тісто, трішечки залишаю, щоб потім галету змастити зверху. І додаю сир. У мене це кисломолочний сир домашній. І починаю гарно замішувати. Спочатку хотіла зробити гарно, вилочкою, але все ж таки руки просяться вимішувати тісто, як завжди. Саме зручніше мішати руками. Тісто потрібно недовго вимішувати, зібрати його в таку кульку. Господині та господарі, запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, поставте лайк. Ось таке тісто у мене виходить, воно відстає від рук, не липне, відстає від миски, ось таке м'якеньке. Я накриваю його рушничком і залишаю, поки буду займатися начинкою. За начинку у мене сьогодні яблука, беру ось такі червоні солодкі яблучка. Їх потрібно помити, очистити та нарізати на дольки. Тісто зразу викладаю на пергамент і розкатую його, так буде краще і легше його перенести на форму для випічки. Роблю округлу форму, розкатую товщиною приблизно 5 мм. Викладаю гарненько яблучка, зверху їх посипаю сумішю кориці, цукру та крохмалю. Поверх яблук викладаю вершкове масло. Тепер галету потрібно закрити. Робиться це дуже просто, тісто піддатливе в роботі.
Для красивої золотистої скоринки змащую края галети тим яєчком, яке ми залишали. Можна зверху посипати горішками, сухофруктами, але це не обов'язково. Таку галету я випікаю в духовці приблизно 180 градусів 40 хвилин. Ось така золотиста пахуча випічка у мене вийшла. У неї неймовірно соковита начинка із вершковим смаком. Тісто м'якесеньке, як хмаринка. Ви повинні це скуштувати, це дуже смачно. Ваша сім'я скуштує і назавжди полюбить такий рецепт.